Ще маємо такий невеликий презент вам. Наші волонтери от мають таку майстерню, яка виготовляє такі гарні вироби з вистрілених гільз, які снаряди полетіли наших ворогів. І хочемо вам спрезентувати за вашу так само підтримку, що ви допомагаєте армії, допомагаєте нашій перемозі.
Петро Олексійович, це від проекту «Загартовано війною».
Дякую, 40.
Зроблена карта України, яка має певну таку свою історію. Чому ми лишили гільзу? Це є, умовно кажучи, москаль, який напав на Україну. А чорний – це те, що він лишає після себе, тобто згорену землю. Тому від проекту «Загартовано війною», від бурштинських волонтерів Івано-Франківської області хочемо подарити таку карту України.
Вау!
А окремо з вами можна?
Да, звичайно. Прошу.
Дякую, Петро Олексійович.
Дякую.
Андрюх.
Спасибі.
Ми такі карти робимо для того, щоб допомогти нашій армії. І одну вам подарити.
Ставайте з нами.